ТЕТЯНА ПЕЛЕХ, директорка Гнатюк арт-центру, культурна діячка. Я обрала ОЛЕНУ ЛЕВЧАНІВСЬКУ. Батько її був німець, мати росіянка, але народилася вона в Україні і все своє життя присвятила Україні. Це перша жінка в польському сеймі, яка захищала права не тільки жінок, а взагалі всіх українців. В Україні, в селі Линів, де вона народилася, вона створила разом зі своїм братом школу для дітей. З часом в її житті з'явився її чоловік Левчанівський. Коли народилася маленька донька в них, вони переїхали до Житомира, але не зупиняється на вихованні дитини. Відкриває тут теж організацію «Просвіта», навчає вже дорослих грамоті, письму і різним наукам. ОЛЕНА ЛЕВЧАНІВСЬКА знала багато мов, виступала в різних парламентах за дорученням польського сейму, виступала в різних парламентах світу і виступала тими мовами, в якій країні вона знаходилась. Історія, звичайно, дуже сумна. Виявляється, що ОЛЕНУ ЛЕВЧАНІВСЬКУ в 40-му році заарештували і розстріляли. Залишилася донька, якій було 27 років. 50 років її донька мовчала про те, ким була її мама, тому що про це було просто заборонено говорити. Взагалі-то я хочу сказати про те, що українська жінка, вона ніколи не була слабою. Так сталося, що я вимушена була побувати в декількох країнах і в побутових умовах побачити, як поводять себе жінки в інших країнах. То я вам хочу сказати, що українська жінка, вона знає собі ціну, вона вмотивована, вона цілеспрямована, вона така, що рухається вперед, незважаючи ні на що. Побажання жінкам позбавитися, якщо він у когось є, комплексу меншовартості. Бути впевненими в тому, що ми дуже розумні, ми дуже красиві, ми дуже цілеспрямовані, ми знаємо, чого ми хочемо, і йти рухатися далі. Щоб кожна українська жінка могла вільно обирати і робити те, що вона хоче, в такому в суспільному сенсі. Я думаю, що багато жінок це і роблять, але ті, хто ще на шляху до цього розуміння, то я їм бажаю якнайшвидше прийти до цього, читаючи якраз історії про таких жінок.